Щороку двадцять третього серпня в Україні відзначається День державного прапора. Наш синьо-жовтий стяг є одним із державних символів країни, відбиває національні традиції, ідентифікуючи певну територію. Його історія давня і глибока, адже до християнізації Русі жовто-блакитні барви символізували Київську державу. четвертого вересня дев'яносто першого року національний синьо-жовтий прапор замайорів над українським парламентом, а двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого державний прапор затверджений Верховною Радою України. З нагоди свята начальник Вінницької обласної військової адміністрації Сергій Борзов, голова обласної ради В'ячеслав Соколовий та вінницький міський голова Сергій Моргунов вранці двадцять третього серпня на Замковій горі взяли участь у символічній церемонії підняття найбільшого в області прапора України. Враховуючи військовий стан та небезпеку, що може бути спричинена ворожими повітряними обстрілами, на Вінниччині скасовано усі масові офіційні святкові заходи, тому дана церемонія відбулась у скороченому форматі. Історична спадщина середньовічної Русі, центром якої був Київ, землі сучасної України, наша культура і кожен українець є невід'ємною часткою світової історії. Тримаємо стрій під прапором України в боротьбі за нашу свободу. Департамент інформаційної діяльності і комунікацій з громадськістю Вінницької обласної військової адміністрації.